Стій, зупиняйся, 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 зупиняйся.
Руки назад.
Оперативники управління боротьби з наркозлочинністю у Львівській області спільно зі співробітниками управління внутрішньої безпеки та працівниками Львівського районного управління поліції номер один викрили членів наркоугруповання, які налагодили збут наркотичних засобів і психотропних речовин на території країни. До складу злочинної групи входило п'ятеро чоловіків, мешканців Львівської, Волинської та Хмельницької областей. Вони розповсюджували амфетамін, канабіс, мефедрон та альфа-Пі Ві Пі, який збували у Львові через закладки, а замовникам із інших областей відправляли товар поштою. За наявною інформацією, фігуранти щомісяця збували близько п'яти кілограмів заборонених речовин, отримуючи від такої діяльності близько мільйона гривень прибутку. Двох фігурантів оперативники затримали під час отримання чергової партії психотропів. У них поліцейські вилучили кілограмовий пакунок із амфетаміном. Надалі під час ряду санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили пакунки з амфетаміном, альфа-Пі Ві Пі, мефедроном, канабісом та пігулками ем ді ем ей. Також вилучено тридцять чотири сім-карти різних мобільних операторів, чотирнадцять банківських карток, засоби для фасування та пакування, а також чорнові записи. Слідчі повідомили чотирьом учасникам наркоугруповання про підозру за частиною другою та частиною третьою статті триста сім Кримінального кодексу України, тобто незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Личаківський районний суд міста Львова обрав трьом фігурантам запобіжні заходи у вигляді безальтернативного тримання під вартою. Ще одному члену групи обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі понад сто сім тисяч гривень. Процесуальні рішення відносно п'ятого члена наркоугруповання будуть прийматися після надходження результатів експертиз. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Галицька окружна прокуратура.